Ви обираєте піч для лазні чи сауни об'ємом до 25 метрів кубічних? Сьогодні ми порівняємо дві популярні моделі – Венера та Вулкан. Обидві печі створюють справжній паровий мікроклімат, але мають свої особливості. Піч Венера – це стильна банна піч із закритою кам'янкою. Вона поєднує сучасний дизайн та продуману конструкцію. Закрита кам'янка забезпечує рівномірний прогрів і утворює м'яку дрібнодисперсну пару. Сітка-кожух із нержавіючої сталі дозволяє завантажити до 100 кг каменю і зберігати тепло надовго. Герметичні дверцята зі склом тримають жар, а регульована подача повітря дозволяє точно налаштувати процес горіння. А ось Вулкан – справжня потужна піч для любителів красивого полум'я. Вона оснащена термостійким склом, яке дозволяє спостерігати за вогнем та створює затишну атмосферу. Вулкан розрахований на завантаження до 120 кг каменів, а економна витрата дров робить його енергоефективним. Особливість цієї печі – миттєвий прогрів і утворення парової шапки під стелю. А при подачі води на закриту кам'янку чути унікальний звук хуртовини. Це справжній ефект присутності у серці вогню. Отже, Венера – це витончений дизайн і м'яка пара для тих, хто цінує комфорт. Вулкан – це максимальна потужність, видовищне полум'я і парова хуртовина. Обидві моделі ідеально підходять для парних об'ємом до 25 метрів кубічних. Обирайте свою атмосферу і насолоджуйтесь справжнім відпочинком у лазні.